Сьогодні я складаю обітницю. Сьогодні я складаю заповіт і обіцяю Господу служити ще скільки Бог призначить мені літ. Служить йому у радості і горі, служить і свого Бога прославлять. Які би не прийшли в житті ці болі, мене не лишить Божа благодать. Він обіцяє скрізь оберігати, він обіцяє в небо довести, ім'я у життя книгу записати, зі мною поруч по життю йти, вести дорогою, якою сам пройшов він у ті його важкі земні часи, навчати, відкривати своє слово, щоб набувати Божої краси, щоб завжди бути, як його невіста, у білосніжному чистому вбранні, щоби душа й одежа були чисті, те хоче бачити Господь і у мені. Як чисті води, що покрили тіло, коли обітницю складала перед ним, так душу мою кров Христа омила, щоб стати перед Господом мой своїм. І я йому за це все обіцяю у чистій совісті всі дні свої прожить. І обіцяю голосно сказати, щоб всі почули, як я буду жити. Щоб стали свідками всі поміж мною і Богом, що заповіт укладений з Христом, що йтиму тільки по його дорогах, а він життя дасть вічне за те. Цей заповіт укладений навіки, а не на якийсь певний тільки час. Він є затверджений самим Господнім Сином. Святого Духа є на нім печать. Тож славлю Бога за його спасіння, що він мене у світі цим знайшов. Спас, виправдав я його дитина, у спадок отримую любов. Любов Всевишнього і праведного Бога, і місце з ним у світлих небесах. Я спадкоємниця його царства всього, моє ім'я записане в віках.